Комбайн Volvo вісімсот тридцять S. На свої роки, ну, я б сказав би, стандартний стан. Не новий, зрозуміло. Як для років, ну, свої нюанси, десь щось може по кузову, десь щось варилося. Ну, але нічого критичного, серйозного немає. Звичайно, роботяга, які багато беруть. Січкарня присутня, заводиться без питань. До речі, ця моделька з кабіною йде. Провіряли жатку, крутилася гарно. Кабінка є, що ще треба. Зараз перейдемо на ту сторону, покажемо. Вона розмитнена, все. Документи порядок. Кого цікавить, телефон в шапці профіля. Набирайте, більш детальніше розповімо. Ось, до речі, якщо не помиляюся, з Німеччини заїхав комбайн.